Давайте трошечки про дрони і про цю нещодавну атаку дронами на Татарстан, на завод по виробництву шахедів в Єлабузі. Здається, так це місто називається. Давайте подивимось відео і далі трошечки почитаємо з відкритих джерел, що це були за дрони. Отакий от силует дрона. Давайте дивитися, як він летить. Тут його так видно краще. І це такий, ну, нормального розміру літачок. Так він бабахнув. Бабахнув він дуже нормально, так що ж вибухова хвиля зачепила людей, які були, ну, доволі далеко. І це відбулося на відстані тисяча двісті кілометрів.
Уничтожать их.
От чувак розповідає, і вони показують якісь дрони, але давайте знайдемо цей дрон у відкритих джерелах. То, що чувак розповідає, воно трошки, ну або показують вони в цьому відео, не трош, трошки не дуже схоже на цей дрон. Якщо ми подивимося на силует, тут є у нас декілька статей на цю тему на мілітарному. І тут на мілітарному ми вже бачимо відразу дуже схожу таку штуку. А це типа літачок, який по силуету дуже схожий на те, що впало в Татарстані. І, скоріш за все, це є цей дрон, а це або D вісімдесят Discovery, або Е триста Enterprise. І про них вже писали на е, якомусь вебсайті Gadget, а також про ці дрони. І що ми знаємо про ці дрони? Ну, в принципі, мені по силуету він дуже нагадує оцю тарантайку. А, видно, що вона така коса крива, зібрана на колінках, але бабахкає гарно. І що ми знаємо про ці дрони? В відкритих джерелах пишуть, тут є, а це, це вже Discovery, це скоріше за всього, це не Discovery, це Е триста Enterprise. Неважливо, як він виглядає, якщо він бабахає, то це зашибісь. Як ви бачите, про ці дрони відомо вже було десь дев'ятого грудня двадцять другого року, і я так розумію, виробництво в кінці кінців наладилося, і ми вже можемо пуляти цими дронами аж в Єлабугу. Це також, здається, той же самий Е триста Enterprise. Єдиний мінус цих дронів, і він дуже схожий, до речі, якщо ви подивитесь на це відео, то спереду одне шасі, зразу, ззаду два, два інших шасі. І я думаю, це просто такий старенький варіант аж від дев'ятого грудня, а це вже якісь удосконалені варіанти, і, скоріше за все, це варіант, який тут летить, він удосконалення від оцього куска фанери. Єдина проблема, єдина проблема цих дронів – це те, що вони коштують десь близько півмільйона доларів. Мені хочеться вірити, що Ми вдосконалили, ми їх вдосконалили і зробили ціну набагато менше. Тому що, ну, в принципі, в принципі, якщо про це подумати, і ми одним таким дрончиком за півмільйона доларів знищуємо або призупиняємо на дуже довгий час завод по виробництву шахедів, це нормальний варіант. Або а, зупиняємо там, не знаю, на півроку якийсь нафтопереробний завод, півмільйона доларів, це, це, звісно, реально нормальна ціна. Але я думаю, що з часом і з серійністю виробництва а, ціна на ці дрони у нас зменшиться хоча б в два рази, і ми можемо пуляти по Росії будемо, ну, чи не кожен день. Єдина проблема, єдина проблема, яку ми бачимо, це те, що медіа, ну я не знаю, чи правда, чи ні, наші офіційні е, обличчя, я не знаю, офіційні спікери, Михайло Подоляк, наприклад, вони кажуть, що американці не забороняють нам е, пуляти по російській території своїм озброєнням. Вони забороняють пуляти нам по російській території озброєнням, яке вони нам дають, а озброєння, яке в нас є, ми можемо використовувати так, як ми хочемо. І прикол в тому, що ми почали пуляти цим озброєнням по нафтопереробним заводам, а для американців це дуже болюче. А це дуже болюче в тому сенсі, що американці дуже сильно реагують на підвищення ціни на нафту. І тут а, є такий, ну, дисонанс. Дисонанс в тому плані, що якщо на Росію наклали санкції, а, і ніхто в Росії не купляє нафту, нафту та газ, я так розумію, там санкції на нафту, на газ, то яким чином те, що ми підриваємо нафтопереробні заводи в Росії, може повпливати на ціну на нафту? Якщо легально цю нафту в Росії ніхто не купляє. І це ніхто не може пояснити, але з іншого боку ми розуміємо, що є цей темний або піратський, я не знаю, як цей флот, коротше, який ходить під флагом Панами і возить нормальну російську нафту куди хоче і як хоче. Можливо, по трубам вони її в Європу не качають, але танкери їздять нормально, не чорний тіньовий флот. Цей тіньовий флот возить нафту куди йому потрібно. І я знайшов тут коментар від сі ен ен, він доволі таки свіжий, десь а, був написаний а, два дні тому. І тут якийсь чувак каже, що типа, американці сказали, що вони дадуть Україні гроші, дадуть зброю, але вони хочуть, щоб українці перестали бити по цим нафтопереробним заводам і по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Там stay away from Russian energy. Тому що якщо ви це будете робити, то це буде супроводжуватися дуже великим, дуже великою кризою енергетики. Знову, ми впираємося в цьому реченні в дві проблеми. Тобто чувак каже, що американці готові дати Україні гроші, зброю, там все, що хочете, аби ви трималися від російської агресії. Так а де гроші, де зброя? Виходить так, що американці такі приходять до нас, навіть якщо, ну, припустимо, що це правда, що американці проти, щоб ми стріляли дронами або запускали дрони і знищували інфраструктуру нафтогазову Росії. Наприклад, вони прийшли нам і там сказали Володимиру Зеленському чи комусь, що ну, не знищуйте нафтопереробну інфраструктуру Росії. А, а що ми можемо сказати? Ми ж, ну, в нас немає вибору. Ми, ми можемо відповісти, окей, ми не будемо пуляти дронами по заводам, але дайте нам тоді зброю, дайте нам гроші, щоб ми могли а, їх обстрілювати не знаю, просто артилерією. Але американці знову, знову нас намагаються поставити в цю позу раком, типа, от ви не стріляйте по ен пе зе, але і зброю ми вам не дамо, і гроші не дамо, тому що у нас там Конгрес чи, я не знаю, Сенат не може вирішити, кому давати гроші чи не давати, не може, не може проголосувати. Але ж ви не стріляєте. Ну це якийсь, коротше, туманний бред сивої кобили. Я так розумію, після того, як а, почалися ці балачки про те, що американці проти, щоб українці стріляли по ен пе зе російським, а, ми на наступний день ще пульнули кудись там, а, я не знаю, в Елабугу чи ще кудись. Тому, ну, не працює це так. Для, я кажу, це для американців, не працює це так, що ви нам кажете, ви не стріляєте по ен пе зе, але ви нам не даєте зброю. Ну, дайте нам зброю, щоб ми захищалися, і, можливо, ми не будемо стріляти по ен пе зе. Ну, якось так. А якщо ви не даєте нам зброю, ми, ми будемо намагатися робити все хоч якось. Якщо нам важко на фронті, в нас немає артилерійських снарядів, то не гріх пульнуть дроном кудись там в Алабугу або, або знищити якийсь ен пе зе. І а, про, до речі, про ен пе зе, про цю нафтову, нафтогазову інфраструктуру, якщо подивитися статистику, то ну, я не дуже б сказав, що схоже, щоб Америка страждала від того, що Росія а, якось присяде в експорті а, нафти, тому що за статистикою а, американці експортують, ну, вони на п'ятому місці по експорту а, нафти, і а, я, ну, як я це бачу, вони десь лише там в два рази менше, ніж Саудівська Аравія, і на трошечки менше, я не знаю, відсотків, мабуть, на двадцять а, експортують менше, ніж Росія. Тому якщо нафтопереробні заводи Росії стануть, і експорт нафти стане, хоча теоретично, теоретично, тому що на Росію наклали санкції, санкції, теоретично, Росія і так не повинна нічого експортувати. Тому якщо Росія нічого не екс-, ну, не експортує нафту, то як ми можемо якось а, повпливати на нафтогазовий ринок а, Бомблячи ен пе зе російські. Знову тут нелогічно, і я так розумію, що американці це все розуміють. Але ж, повертаючись до цього графіку, одні із тих, хто виграшу по експорту нафти, все-таки є американці. Американці, Канада, от вони експортують, там Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Ці всі ребята, в принципі, наживуться на бабках, якщо ціни на нафту скакануть. І це, це в принципі, нормально. Не розумію, чому, чому б вони переживали з цього приводу. І інша, а, але я розумію логіку американців, тому що а, всередині країни а, ціни на бензин в них зав'язані на світову ціну на нафту. Тобто а, не так, як в Україні там а, ця вся штука якось регулюється. Ну, ми знаємо, як в Україні працює. Якщо ціни на нафту ростуть світові, то ціни на бензин в Україні ростуть. Ціни на нафту світові падають, а ціни на бензин в Україні не падають. В Америці все трошки працює інакше. За цінами на нафту ціни на бензин і ростуть, і падають. Там в них не дуже велика маржа, згідно якої вони заробляють. Але, але тут уже була проблема в Америці, коли ціни на нафту були високі доволі, це ще при початку президентства Байдена, і а, ціни на бензин дуже, дуже підросли, і американцям а, довелося виливати нафту із своїх там родовищ, вони майже вичерпали всі родовища, у них там були родовища типу на чорний день, а їм довелося їх розпаковувати і виливати звідти, вони вилили майже всю нафту з тих родовищ. Але а, все нормалізувалося, американці роблять бабки, і я думаю, коли американці кажуть нам не стріляйте по російським ен пе зе, це мається на увазі, що якщо ми будемо це робити, ціни на нафту світові трошки підростуть, за ними підросте ціни, підростуть ціни на бензин в Америці, а американці, вони дуже чутливі до цін на бензин, вони всі тут їздять на машинах. І якщо це буде, то у Байдена буде дуже небагато шансів перебратися президентом, тому що знову Трамп вийде і скаже, що це все в усьому винен Байден, а і звичайні американці, звичайні там дев'яносто відсотків американців, які їздять на роботу на машинах, не, не можуть собі дозволити навіть а, просто з'їздити на роботу або поїхати купити там якоїсь їжі. А, ну, в принципі, все. Я думаю, ці атаки на російські ен пе зе і всякі єлабуги будуть продовжуватися. А, якщо американці хочуть, щоб вони трошки припинилися, думаю, американцям потрібно щось там проголосувати в Конгресі і дати нам а, трошки дохуя зброї. Якщо ні, то, я думаю, ми будемо пуляти тим, а, що в нас є, куди можемо.